Розділ сімдесят два. Знайомство з батьками три. Ви довго чекали? Джоан Шуронг зробила величезний крок до Му Юйчена та Сісяї. Коли її гострі очі побачили їх обох, вона ніби трохи заспокоїлася, ніж раніше. Вона подивилася на Му Юйченя, потім її погляд зупинився на Сісяї, яка була поруч з Му Юйченом. Сісяє була налякана. Му Юйчен відчув, що її рука, яку він тримав у своїй, злегка тремтить. Він повернувся, щоб поглянути на неї. Потім до Джоан Шуронг і тихо сказав: «Ми теж щойно прибули. Сяє, це мама». Потім Сісяє злегка нахилилася, щоб вклонитися. Вона тихо сказала: «Мамо, приємно познайомитися. Я Сісяє». Пильні очі Джоан Шуронг вдвічі збільшили розмір Сісяє, тоді як її обличчя залишалося спокійним. Через деякий час щось спалахнуло в її очах. Потім вона запитала: «Сісяє, ти ж донька Шен Венни, чи не так?» Сісяє кивнула. Раніше Ван Хуей згадувала, що її мати, схоже, раніше зустрічалася з батьком Му Юйчена, тому вона не знаходила це дивним. «Ммм, ти справді дуже схожа на неї», прокоментувала Джоан Шуронг тоном, який, здавалося, містив натяки на жаль. Вона знову довго дивилася на Сісяє, перш ніж продовжити. «Гаразд, давайте спочатку підемо додому. Візьми ось це». Щось червоне спалахнуло перед очима Сісяє, і перед нею з'явився величезний червоний пакет. Вона була приголомшена і майже не реагувала. Це Му Юйчен обережно стиснув її холодну руку, перш ніж вона прийшла до тями. «Дякую, мамо!» Сісяє прийняла його. Тоді як Джоан Шуронг лише кивнула, а потім пішла попереду. Вона трохи вдихнула, перш ніж обережно повернутись, подивитися на Му Юйчена. Вона помітила, що він дивився на неї так, ніби був готовий спостерігати, як вона збентежиться. Кинувши на нього злий погляд, вона відкинула його руку. «Так, а Чен, твій батько...» Саме в цей момент Джоан Шуронг, яка йшла попереду, раптово обернулася, налякавши Сісяє. Її розум наздогнав сценарій, і вона швидко схопила Му Юйчена за величезну руку. Сподіваюся, Джоан Шуронг нічого не бачила. На її жаль, розумні очі Джоан Шуронг швидко охопили Сісяє. У цей момент Сісяє також винувато опустила голову. Після цього Джоан Шуронг не продовжувала, вона просто підвела очі й деякий час дивилася на Му Юйчена, перш ніж нарешті повернулася і пішла вперед. У цей момент Сісяє відчула легке полегшення, однак вона не могла не засмучуватися.
Досить. Найкраще, якщо ти просто виставиш себе на показ, щоб не лякати їх у майбутньому, коли ти раптом оголиш ікла та замахаєш кігтями. Я припускаю, що твої здібності до атаки теж не надто слабкі. Не потрібно прикидатися такою слухняною дружиною. Мама розумна людина, вона може побачити тебе наскрізь одним поглядом. Біля її вуха раптом пролунав дражливий голос Муючена. Чи це не наслідок твоєї провокації? Ти явно виглядаєш так, ніби чекаєш, поки я стану посміховиськом. Поскаржилася Сісяє. Муючен посміхнувся про себе. Я просто спостерігаю за твоєю здатністю адаптуватися. Темперамент моєї родини трохи дивний, тож тобі доведеться адаптуватися. Якщо це не питання принципу, тобі має бути досить легко порозумітися з ними. Гей, Муючен, ти і твоя мама. Знову ж таки, коли справа доходить до комунікаційних бар'єрів, краще говорити менше. Зрозуміло? Невимушено сказав Муючен, справляючись із подіями, що постійно змінюються, дотримуючись фундаментального принципу. Це завжди був його найкращий трюк. Сісяє раптом зацікавлено подивилася на нього. Вона стишила голос і тихо сказала: Ти дуже боявся своїх батьків, коли був молодшим, і тебе завжди контролювали? Бачачи імпозантні манери Джоан Шуронга, вона виглядала суворою дисциплінаркою зі старших класів середньої школи, саме такою, з якою важко спілкуватися. Батько і мама дуже відкриті люди. Ти повільно помітиш це пізніше. Немає потреби надто хвилюватися. Сісяє кивнула, а потім потягнула Муючена, щоб наздогнати Джоан Шуронг. Повертаючись до резиденції Му, Муючен сів за кермо, а Сісяє сиділа позаду з Джоан Шуронг. Справи у твоєї мами останнім часом добре? Я не спілкувалася з нею вже кілька років. Досить довго мовчали, потім першою заговорила Джоан Шурон. Щоб порушити мовчання, вона обернулася, щоб подивитися на Сісяє. Досить добре. Ці кілька років вона всюди складала свої академічні звіти, тому вона була просто трохи зайнята, відповіла Сісяє. Ммм, кілька років тому, коли я пішла виступати в університет А, я пішла до її лабораторії. Ця справа про те, що ви одружилися, сталася дуже раптово. Твоя мама досі цього не знає? Джоан Шуронг раптом подумала про це. Вона насупилася, дивлячись на Сісяє, її прекрасні очі спалахнули, її погляд упав на Муючена, який їхав попереду.
Коли вона почула це, Сісяї була миттєво приголомшена. Вона підсвідомо подивилася на Му Юйчена попереду. Спочатку ми планували піти й зустрітися з ними на вихідних, а потім повідомити вас, усіх, але бабуся прийшла до кленової резиденції серед ночі, тому нам довелося змінити наші плани. Шлюб – це така величезна справа. Вам двом слід було спершу обговорити це з сім'єю. Ченер, докоряла Джоан Шуро, нахмурившись.